Якщо ти нажав на це відео, то знай, що це не просто якийсь клікбейт. Сьогодні у відео я розкажу тобі, як з 1 долара зробити 100 доларів, і не прикладаючи реально дуже великих усиль, і не вливаючи гроші в якусь піраміду або якісь коїни незрозумілі. Сьогодні я розкажу вам саме, як заробити ці гроші, як заробити перші кошти, і поділюся своїм власним досвідом. З вами DiBoy, ну а ми погнали! Так, уявимо ситуацію, що у вас є всього-навсього 1 долар, і вам, наприклад, як мені, 14 років. І ви думаєте, як вам заробити. І спосіб реально є. Біржа Bybit проводить регулярні акції, і на яких можна заробляти реально непогані гроші. Ну а зараз трішки детальніше. Bybit проводить акції, на яких, зробивши торгівельний обсяг приблизно 100 доларів, ви отримуєте 4-5 доларів. Так, це не дуже багато, але з 1 долара зробити 4-5 доларів вже на початку, це реально дуже і дуже непогано. Тому ви просто реєструєте собі акк на Bybit, проходите верифікацію на батьків, і у цьому немає нічого страшного, ви просто підходите до батьків, кажете, що я стану мільйонером, берете паспорт і йдете проходити курс. Дані нікуди ці не зільються, тому можете спокійно проходити курс або навіть показати це відео своїм батькам, якщо ви так хочете. І коли ви вже пройшли курс, ви просто закидаєте туди свій 1 долар і чекаєте якусь акцію. Наразі скоро буде реально дуже годні акції від Bybit, на яких, зробивши обсяг 100 доларів, ви можете заробити 4-5 доларів, як зазвичай приходить. Я робив перший свій торгівельний обсяг якраз з 1 долара, і у мене ушло 50 центів. Так, часу уйде більше, ніж крутити з 50 доларами, але це реально. Як робити торгівельний обсяг, зараз розкажу. Заходите на спот, потім ви заходите у пару, яка указана у акції, і просто купуєте і продаєте монетки. Торгівельний обсяг рахується наступним чином. Ваша сума покупки додати ваша сума продажу. І це дорівнює ваш торгівельний обсяг. Якщо у вас є 1 долар і ви купили, продали на 1 долар, у вас вже 2 долари торгівельного обсягу. Але у вас буде зніматися комісії, і вам потрібно так купити, продати, купити, продати приблизно, щоб було у сумі 70 разів. Так, це дуже-дуже гарно. Тобто купив-продав це один раз, а купити-продати потрібно в сумі 70 раз або 140 кожна. І у вас вийде зробити цей обсяг. І це, якщо чесно, здається чимось важким, але воно робиться за 4 хвилини, тому що я робив приблизно це реально декілька хвилин. Це не витрачає багато часу.
До речі, такі акції я буду постити у себе у телеграмі, тому якщо ви хочете бути у курсі всіх новин, просто скануйте ось цей QR-код або заходьте за посиланням у описі. Ну а ми продовжуємо. Ну а коли у вас вже є початковий баланс, наприклад, 5 доларів, то вам вже буде куди легше. Ви просто просите батьків пройти вам курс на різних біржах, наприклад, KuCoin, там також непогані акції. MEXC ми не будемо реєструвати, тому що там, ну, такі середні акції. Далі реєструємо ще декілька бірж. Напевно, у телеграмі я вам розкажу більш детально про них, які саме потрібно реєструвати і проходити верифікації. І дивимося, які там є акції, і просто їх виконуємо. І так можна на акціях за деякий час заробити перші 100 доларів і вже піти чилити, тому що чому потрібно сидіти з одним доларом на балансі, коли можна зробити 100 доларів? Тому stay tuned і починаємо заробляти, якщо ще не заробляємо. А якщо заробляємо, то заробляємо і далі. З вами був майбутній мільярдер DiBoy, і всім до нових зустрічей!